Хто ж нас буде зустрічати в Царстві Божому? Звісно, Бог. Але якими ми будемо? Чи ми будемо в білому одязі і зустрінемо своїх рідних теж врятованих? Чи ми будемо в чорному одязі, в гнилому, з пекла, і наші рідні теж? І це все залежить від нас. Чому? Як ми проведемо своє життя для Бога, такий наш слід ми залишимо і на землі, і в Царстві Божому. Якщо ми врятуємо себе і наших рідних, то ми будемо в білому одязі в раю в любові, в Слові Божому і з Ісусом за одним столом. А якщо ми своє життя прогавимо в гріху, то ми будемо горіти в пеклі із своїми рідними. І це буде просто плач. Щоб цього не було, треба прийняти що? Слово Боже в своє життя, врятувати себе, своїх рідних, щоб дійсно ми були в вічності, в раю, в любові Божій, і дійсно разом зустріли Бога, нашого Батька, Спасителя, і не боялися сурм. Амінь.